Привіт! Нещодавно на моєму каналі сталася перша тисяча підписників, і це нереально приємно. Дякую вам за це, друзі, що ви підписуєтесь на мене, тому що в україномовному вузьконаправленому Ютубі рости доволі непросто. Тому в цьому відео я хочу розказати більше про себе і про свої стосунки з акварелью, як все починалось. А якщо у вас виникнуть якісь питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях. Отже, я любила малювати ще з дитинства. Підтвердженням цьому була коробка із-під цукерок, в якій я хранила свої роботи, які потім чомусь мама викинула. І, як бачите, я досі про це пам'ятаю. Тому що самими геніальними роботами здаються якраз ті, які ми втратили. Отже, я малюю, скільки себе пам'ятаю, і в якийсь момент батько вирішив повести мене на гурток танців в центр дитячої творчості. Танці я люблю, але виявилося, що малювання я люблю більше, тому я втіхаря бігала з танців на заняття по малюванню. І перші два місяці я так бігала і не казала про це батькам, а потім я вже офіційно пішла на малювання, ну і закинула танці. Малювали ми в основному гуаш'ю, тому що її було легше виправити. Все ж таки акварель доволі важко виправляється, порівнюючи з гуаш'ю. Тому перші декілька років ми малювали тільки гуаш'ю, ну і іншими графічними матеріалами, наприклад, фломастерами. Я пам'ятаю, як я робила роботу на якусь африканську тему. Я нічого не знала про Африку, там якісь там кліше. І я її розфарбовувала всю фломастером. Така велика робота була. Цікава була техніка. І нам дуже пощастило з викладачкою. Вона в нас вкладала не тільки знання малювання, але і поступово непомітно робила з нас порядних людей. І, чесно кажучи, я дуже їй вдячна за своє таке безтурботне дитинство, тому що я найкращі часи мого дитинства та і юності проводила саме в цій студії. Я проходила в цю студію всю свою школу, і потім ця викладачка ще і підказала моїм батькам подивитися в бік професії художника для мене. І дякую моїм батькам, що вони не налякалися перспективи для мене бути простою вчителькою малювання в школі. Хоча я нічого не маю проти вчителів в школі, це просто велетенська робота і дуже важлива. Але все ж таки вони трохи хвилювалися за моє майбутнє і чи зможу я їсти хліб з маслом. От. Але потім все ж таки вони трохи подуспокоїлись, тому що через якийсь час появилась професія модна на той час графічного дизайну, і я, в принципі, далі вже розвивалася в той бік.
І за моє майбутнє можна було бути більш спокійними. До речі, я теж подробляла вчителькою в той самій студії, коли вчилася, була ще студенткою. А, і, ну, в принципі, та і зараз я цим займаюсь, і я люблю цю роботу, мені подобається викладати, і думаю, що якби не зарплатня, то, можливо, я би досі просто працювала викладачем. Отже, я сама в чотирнадцять років не сильно розуміла, ким я хочу бути, і тому дякую батькам, що вони послухались мою вчительку малювання і віддали мене в художнє училище у нас в Харкові. Це було на той час потужне училище з сильною школою живопису, рисунку. Я не пожаліла, що туди пішла, тому що вже в процесі навчання я полюбила цю професію, цей напрямок, стала дуже цікавитися цим, багато вчилася, добре вчилася. Так от, що стосується акварелі. Акварель у нас була на першому курсі училища, та ми і до цього на підготовчих курсах малювали аквареллю. В основному це були акварельні натюрморти, такі класичні, вивчали оцю всю академічну науку зображення предметів. Потім ми на другому курсі перейшли вже на олійний живопис, але я все одно вже встигла полюбити акварель і малювала для себе аквареллю. До того ж у нас була практика. В кінці семестру другого у нас була практика літня, коли ми малювали пейзажі всякі, ходили на пленер і так, так само могли малювати і аквареллю. Мені сподобалось, що акварель – це така легка техніка, вона така прозора, і можна її, її важко виправити, і тим самим появляється така сміливість руху, якась експресія в роботі, і фарби висихають і не розмазуються, як, наприклад, олійний живопис, який мені не сильно так прям добре давався, порівнюючи з аквареллю, якраз через те, що він довго, олійна фарба довго сохла, і в мене якось замилені якісь получалися ці мазки, зображення. Не знаю, не моя ця техніка. Хоча я займалася олійним живописом, звісно. Мені дуже подобався процес живопису. Я входила в якийсь не то щоб транс, а такий, ловила такий поток натхнення. Навіть я пам'ятаю, що коли я починала от саме писати уже фарбою, Я дуже дратувалась, коли до мене хтось підходив, хтось мене відволікав, і потім поступово мої одногрупниці вже зрозуміли, що краще мене не чіпати в цей момент, настільки для мене все було серйозно. І к останнім курсам училища я вже почала більше дивитися в бік більш таких модернових напрямків. Мені став подобатися після реалізму імпресіонізм, потім модерн, тобто арт-нуво, той ще модерн, не сучасний. А, і поступово я так перейшла і до більш модернових, сучасних технік, не технік, напрямків. А, і до абстракції так докотилася теж поступово, але це було вже згодом після училища. І тому стиль моїх робот і акварельних теж трошки трансформувався, ставав більш таким яскравим, більш так в бік імпресіонізму дивився. На диплом я навіть взяла техніку батік, хоча у нас не було в програмі цієї техніки, це більш, це більш декоративна техніка для художників-оформлювачів була у нас так, був у нас такий факультет. А, і, але все одно мені вона так сподобалася, захотіла її навчитися і е, навіть погодилась робити диплом для цієї викладачки в техніці батік, на що мій викладач живопису був обурений <laughs> і розстроєний, засмучений, і навіть сказав про це мені на захисту диплома. І я при цьому так перелякалась, що мені не поставлять п'ятірку, але поставили. І тоді я так переймалася оцінками, що в мене були всі п'ятірки в дипломі. От. І червоний диплом, звісно, теж. От. Потім я вже далі, коли вчилась в інституті, вже порозумнішала, вже так не старалась. Так от, і потім я вирішила, як ви вже зрозуміли, піти в інститут. А тоді ще це був інститут, і поступово він став художньою академією. Отак у нас піднімаються по кар'єрним сходинкам інститути. А я пішла на графічний факультет, щоб отримати саме професію графічного дизайнера, щоб в мене був хліб з маслом, тому що до того ж я хотіла подорожувати, хотіла бути фінансово незалежною і не перебиватися там копійками за викладання. А, ну, скажу чесно, я не вважаю себе сильним дизайнером, я все ж таки більш живописець, але от пішла в цю професію тільки для, для професії, для роботи. А, і не жалкую про це, тому що дійсно перший період це прям виручало мене, це давало мені роботу, зарплатню. Все ж таки я навчилася професії дизайнера і, ну, який не який дизайн, дизайн то я робила.
А, і ну, це не були геніальні роботи, я вважаю, але для підтримання штанів вистачало мого рівня. І так як я вчилась на графічному факультеті, то у нас там на заняттях живописом була акварель. Акварель, або потім можна було ще використовувати гуаш або акрил. Акрил на водній основі, бо акрил є ще олійний. От. І це мені дуже подобалось, акварель, акварель мені подобалась, я відчувала там себе вільною, що в мене гарно виходить, і мені цей процес подобався. Що доводить, що я дійсно більше живописець, ніж графік. Мені подобалось і гуаш'ю малювати, писати, і акрилом теж. Ну, здебільшого через те, що фарба одразу висихала, і вона от там от потім так не перемазувалась, не перемилювалась, поки я там щось пере... переправляла, наприклад. Мої студентські роботи, на жаль, лежать в квартирі в Харкові моїх батьків. І зараз батьки мої не там, слава Богу, і тому я думаю, що я зможу їх показати тільки після війни. Тому, на жаль, зараз я їх не покажу. Отже, після отримання диплому в академії я малювала час від часу акварельні роботи, але це вже було не так часто, як в період навчання, тому що працювати треба було. А потім, проробивши декілька років дизайнером, я все ж таки знайшла для себе більш приємну мені близьку професію. Це робота в геймдеві. Я працювала, ну і досі працюю художником, два де-художником в геймдеві. Це людина, яка малює арт, діджитально, звісно, на комп'ютері, в фотошопі, всякий арт для мобільних ігор. Мені ця професія подобається і подобається ще колектив, люди, з якими я працюю, тому що в ай ті люди здебільшого всі відкриті, розумні і сучасні. І мені прям це дуже, дуже заходить. До речі, про діджитальний арт я трохи розповідаю на своєму другому каналі. Називається він сі джі Art ю ей. Якщо вам цікаво, раптом можете заглянути, подивитися. Залишу посилання в описі. Повертаємося до акварелі. Я через декілька років після початку роботи в цій гейм-індустрії я вирішила в якості хобі для себе все ж таки більше зануритися в традиційне малювання, в традиційний живопис. Я почала цікавитися сучасними техніками, сучасними напрямками в живопису, тому що мені не хотілося щось дуже традиційне малювати. І я вирішила узнати, що в нас є все ж таки, окрім Contemporary Art, який я бачила в Пінчук арт-центрі. На той момент я жила в Києві.
І здавалося, що сучасне мистецтво для мене на той момент, що це тільки якийсь треш, щось таке страшне, незрозуміле, роботи, для яких потрібно написати ціле простирадло тексту для того, щоб зрозуміти зміст цієї роботи. Це от роботи, які називаються contemporary art. І я вирішила подивитися, навіть поїхала, коли у нас почався безвіз, я поїхала в такий арт-тур за кордон, навмисно по арт-галереям, щоб узнати, наскільки різноманітна і наскільки може бути привабливим і приємним на око сучасне мистецтво. І я впевнилася, що це так. Зараз у нас ситуація з сучасним мистецтвом набагато краще, ніж була десять хоча б років тому, тому я дуже радію за сучасну молодь, що вони такі розкуті, що вони можуть виражати себе більш розкуто, ніж там було там п'ятнадцять-двадцять років тому. Я кажу про такий загальний пласт людей, тобто не про якісь окремі особистості творчі, а от прямо так от majority, тобто більш, більшість молоді. І та, от я подивилась на це все і потім вирішила намалювати таку серію робіт. Я поєднувала дві техніки, акварель і акрил разом. І проєкт називався у мене «Портрети фруктів», тому що е, я малювала такі огромні портрети фруктів, ну тобто просто фрукти, але я їм придавала велике значення, тобто там було один або максимум два фрукти на роботу, і додавала до них такий більш декоративний фон, можна сказати, навіть абстрактний місцями фон, і він був вже не акварельний, а акриловий. І я так поєднала дві техніки, не знаю, наскільки це було наївно з мого боку, але от так через роки я дивлюсь на ці роботи, в принципі, вони не викликають у мене агиду. Тобто, начебто я вклала душу в них, і вони непогано виглядають, як на мене. І я навіть робила маленьку виставку на Андріївському узвозі в арт-кафе. У мене там залишилось фото трохи з тієї виставки. Деякі роботи я продала з тої виставки, потім я вже в таких загальних брала участь в виставках. І деякі роботи я продала, а деякі залишились у мене і висять там на кухні. І мені радують моє око і его. Потім якийсь час я менше все ж таки малювала аквареллю, взагалі менше малювала для себе, тому що робота забирала багато сил, часу.
А, і я вже через потім довгий час знов повернулася до акварелі завдяки цьому каналу, завдяки вам, друзі. Я тепер регулярно малюю акварелью. І, ну, поки що це такі доволі прості роботи, і я думаю, що і вам так легше такі роботи нескладні малювати. А, і мені так, щоб розписатися, скажімо так, поначалу було легше от такі от більш прості роботи малювати. Але я несказанно рада, бо я знову починаю отримувати задоволення від малювання, знову от ловлю цей творчий потік, це натхнення, цей вайб. І мені дуже подобається цей процес, подобаюсь я в цьому стані, тому дякую вам, друзі, що ви стали стимулом для мене постійного малювання впродовж двох останніх років. Знову ж таки, в мене немає змоги малювати кожен день, я малюю там раз на тиждень, іноді більше разу на тиждень, іноді менше, але все ж таки це краще, ніж нічого. І знову ж таки мені подобається і ділитися знаннями з вами, викладати тут уроки малювання. Мені прям, я в захваті від цього процесу. І ще в мене є одна новина для вас. Я підключила все ж таки І тому, якщо у вас виникне бажання подякувати мені за е, відео, за уроки, якими ви користувалися, якщо вам сподобалось, звісно, можете
Монобазу. Задонатити мені на Монобазу.
або хоча б поставте вподобайку, якщо вам сподобалось то, що ви бачите на цьому каналі. Я прошу вас підтримати мене тільки після того, як задонатите на зе ес у, тому що без них цього нічого не було. Посилання на я залишу в описі.
Монобазу.
А я вам ще раз дякую за те, що ви підтримуєте в мене бажання постійно малювати, викладати, і хто зна, можливо, це буде моєю основною професією на пенсії. Дякую, що послухали мою історію закоханості в акварель. Підписуйтесь, хто ще не підписався, і до зустрічі. Все.